Олексій Тимченко. Федір Ткаченко.
Дуже-дуже досвідчений суперник, який зараз починає бій прям з першої хвилини в атаці.
Так, максимально спонтанно йде вперед. В цілому скажу, що вони обидва тяжіють до такої роботи зблизька. Обидва відносно невеликі супертяжі, тому багато буде рубки, як на мене.
Так, Тимченко дуже непростий боєць, тримає гарний удар, бачив не один його поєдинок.
Ткаченко, бачимо, при нагоді просаджує тулуб своєму опонентові. Тимченко йде вперед, пробиває він зараз у голову з близької дистанції. Формула чотири раунди. От зараз непогано пробиває в нас Ткаченко, двієчку дає, але тут же пропускає від Тимченка. Нехай і не сильний, але все ж таки пропускає удар.
Підказують рухатись на ногах Федору.
От уже не вперше цілить він ближнім аперкотом та по печінці своєму опонентові. В принципі, шпарину бачить і буде туди пробивати. От зараз знову.
Гарний зустрічний лівий.
Тимченко дає тиск. Капа там випадає з рота в Ткаченка, по-моєму. Так, Ткаченка. Ну, в цілому Тимченко дає стартовий тиск дуже навіть непоганий. Нехай він у статусі андердога, але розпочинає досить упевнено. Багато йде вперед, багато тисне, чимало викидає. Я думаю, що зараз Ткаченко трошки так відчуває, що таке хевівейт і що таке тиск.
Так, і Тимченко може цей тиск створювати навіть протягом усього поєдинку, якщо Федір його не зупинить.
Поки що не зупинив. Поки що е, Тимченко однозначно йде вперед, не відчуваючи якоїсь загрози.
Гарний правий через руку.
От зараз зліва теж непогано пробиває в нас Ткаченко. В серії, але в блоку виконанні Федора.
В ближній дистанції хорошо працює Тимченко.
Ну так, в цілому він любить починати атаку з ближнього хука, любить відразу зближуватися. Це те, що він показував в попередніх поєдинках з Андрієм Руденком, Олександром Грицевим.
Ой-ой-ой, який удар знизу по корпусу. Гарно-гарно Федір зараз працює на ногах.
Тимченко продовжує зближуватися.
Чомусь зупинився Федір.
Ну і там чути підказки від В'ячеслава Сенченка, щоб Ткаченко більше пірнав під ці удари. Ух, зараз знову. Це було смачно.
Трішки нижче повторив.
Накидує Ткаченко легкі удари.
Гарно поставлений цей удар Федора. Неодноразово бачив, як він його відпрацьовував в підготовці. Саме удар по печінці лівою.
Ну, дуже ефективно може бути для того, аби збити темп свого опонента.
Так, особливо такого противника, як Олексій Тимченко, який тримає удари в голову дуже міцно.
Хоча, мені здається, знаєш, трошки запалу Тимченка підзгас, якщо порівнювати з початком і зараз. Уже не так жваво він йде вперед, менше накидує.
Але все одно, все одно не перестає цього робити.
А у нас перший раунд позаду. Юр, ти як очікував, що не буде в нас нічого такого гострого в першому раунді? Чи думав, що все ж таки Ткаченко спробує десь спуртанути?
Від Олексія.
Ну, а він, власне, дає цей тиск. Побачимо, чи вистачає в нього сил на якісний пресинг в раунді номер два. В цілому Тимченко – це хлопець із від'ємним рекордом, однак той, хто дійсно може дати якісний тиск, якісну опозицію, особливо для проспектів, яким, власне, є Федір Ткаченко.
Так, так би мовити, перевірити.
Саме так. В цілому, по попередніх боях обидва не проти попрацювати зблизька, поки що ефективніше це робить Ткаченко, але і Тимченко в цілому теж в такому непоганому порядку.
Так, дивлюся, Федір трішки вражений першим раундом, але я думаю, він зараз збереться і відпрацює так, як йому підсказав саме В'ячеслав, зустрічати і не стояти на місці.
Отже, другий раунд, погнали. Тимченко відразу йде вперед. Не бачить, правда, куди йде моментами, але йде.
Гарно зустрів і в сторону.
Ну, от недостатньо зараз пішов у сторону, мені здається, Ткаченко, зупинився практично на місці. Зараз добре розбиває свого опонента Ткаченко, але Тимченко продовжує наступати.
Пам'ятаю поєдинок Тимченка з Павлом Юськівим, який брав участь в Гран-прі дабл ю бі сі. Е, Тимченко так само йшов, але Юськів був більш рухливий на ногах і не давав взагалі Тимченку шансів зблизитись.
Ну і так, можливо, саме ота позиція у вигляді Тимченка і була такою підготовкою в якомусь сенсі для гран-прі. Для Павла Юськіва, в якого, на жаль, не склалося на гран-прі. От зараз просаджує знову лівим аперкотом Федір.
А, гарний правий знизу.
Так, непогано він файтингу зараз працює Ткаченко.
Ой-ой-ой, розвивається атака. Видно, що Тимченку важко. Пропустив два удара.
І в розрізі ще б'є Ткаченко. Начебто вже й чимало пропустив по тулубу в нас Тимченко, але не падає, стоїть на місці. Продовжує йти.
І відповідає, відповідає на зустріч, в розріз б'є Тимченко.
От зараз ще як влучає лівим хуком у нас Олексій Тимченко, це його фірмовий удар, який, в принципі, і проходить у нього частіше за будь-який інший.
Даремно Федір Ткаченко з ним в'язується в цей, цю в'язку, рубку.
Погоджуюсь, тому що витрачає багато сил на десь штовхання і все таке, воно йому не потрібно. А зараз і лівою просаджує по тулубу в нас Ткаченко.
Гарно за лікоть пробиває і повторює. І через руку справа.
Як же відчуваються по звуку ці удари у виконанні Ткаченка зараз.
Так, залишився після атаки. Олексій відповів лівим через руку.
Ну, там жорстка така рука у Ткаченка. І ще пропускає зараз Тимченко на зближенні. Ну і Тимченко насправді і сам бодається, намагається нав'язати це бодання зараз своєму опонентові. І капа вдруге випадає у Федора Ткаченка в цьому поєдинку. Ну, видно, що так чимало сил уже віддав Тимченко в цьому поєдинку, але тримається. Продовжуємо другий раунд. Це його кінцівочка в нас.
Гарно переводить з живота на голову Федір. Ой-ой, назустріч Олексій пробив лівим своїм.
Ткаченко відходить, розвертає свого опонента. Останні секунди. Тимченко в атаці. Непогано зараз пробиває Тимченко, але тут же пропускає виконання Ткаченка цю серію. Double jab у виконанні Тимченка. І на цьому в нас два раунди добігають свого.
Ткаченко не просто цей бій дається, хоча, на мою думку, він його веде, він ви-, е, виграє і другий раунд також.
Так, я теж думаю, що там на записках, в принципі, має бути однозначна перевага Федора Ткаченка по кількості точних ударів. Однак в цілому Тимченко продовжує показувати, що як для перевірки хевівейтера він дуже навіть хороший боєць. Дзязько змагатиметься з Олександром Рябоконем. Ну а потім і main event Артем Нечипуренко, агресор проти Максима Савенка. Розпочинаємо ми з інфайтингу, такий близесенький бій нам зараз показують хлопці. Ткаченко непогано розбиває свого опонента.
Тримають тему обидва бійці, що перший, що третій раунд, де гарний обмін, в якому Ф-, е, Федір Ткаченко влучніший.
Хоча і Тимченко зараз поцілив чітко ближнім хуком. Мені, от, знаєш, подобається, як у Ткаченка вдається на близькій дистанції знаходити простір для аперкота і ним влучати. Ух, удар на удар, хук на хук. Тимченко продовжує давати тиск і пропускає зараз Тимченко.
Важкі удари.
Штовхається зараз Ткаченко і витрачає на це сили, аби просто відштовхнути свого опонента. Ух, жорстко в виконанні Ткаченка, але Тимченко непохитний. І ще й віддає як дальньою рукою. Ось зблизька знову розбиває хуком і аперкотом Ткаченко.
Так, гарні два нирка і відповідь справа. Гарний лівий збоку.
І ще удари зблизька у виконанні Ткаченка. От цікаво було б на нього подивитися на довшій дистанції. Але поки що Тимченко не дає такої можливості. Ух, хук на хук. Ідуть хлопці.
Так, напевно, Олексій Тимченко помітив, що при ударі по корпусу Федір опускає праву руку і намагається опіймати лівим хуком.
Схоже на те, поки що у нас така невеличка технічна пауза. Вже втретє у Федіра Ткаченка випадає капа. Ну і, власне, кут йому зараз допомагає. Отже, команда бокси, продовжуємо. Раунд номер три в нас триває. Провалюється зараз Тимченко.
Небезпечний обмін. Гарний аперкот від Федора.
Ух, і ще один прекрасний аперкот у виконанні Ткаченка. Да, аперкоти – це сила, я вам скажу, у виконанні Ткаченка. Він це діло любить.
Ой-ой-ой-ой, яка гарна двієчка.
Тимченко вже такий знекровлений, знесилений, але при цьому таким нахрапом іде вперед. Ще по тулубу пробиває Федір Ткаченко. Тимченко намагається сувати на близькій дистанції, але сил бракує. Його удари не дуже зараз відчутні.
Ой-ой-ой, який удар.
О, непогано! І четверте випадіння капи у Федора Ткаченка.
М.
Ну і Федір Ткаченко повертається в нас у гру і отримує зняття балу за те, що вже в четверте в нього випадає капа. Ну, в цілому бачив я таке не часто у профібоксі, але дійсно, коли часто це відбувається, то з боксера можуть зняти бал.
Так, е, часто боксер і навмисно випльовує капу, щоб трішки відпочити. Е, не скажу, що е, Федір робить це прям кожен раз навмисно, але видно, що йому дуже-дуже непросто.
Він в цілому лідирує по ходу цього бою, йому це не потрібно. Але дійсно такий момент був, за що, власне, він і дістав зняття балу. Дивимося хайлайти раунду номер три. Попереду в нас заключна три хвилинка в цьому протистоянні, де Ткаченко намагається вибороти другу перемогу для себе на профі-арені, а для Тимченка перемога може стати четвертою у професійному боксі.
В цілому дуже багато інфайтингу, дуже багато такої виснажливої роботи від обох бійців. Тимченко це намагається нав'язати, Ткаченко в цілому іде на цей бій і там сильно дистанцію не рве, як би він не старався.
Так, я думаю, ця атмосфера передається з рингу глядачам, хто тут знаходиться. Ця прям, ну, втома така, жорсткість, в'язкість. Дуже-дуже дуже складно зараз обом бійцям.
Так, щільне протистояння, я би так сказав. Джеб у виконанні Ткаченка точно. Тим...
Ткаченко зарухався на ногах. Надовго чи це?
Зараз чітко видає двійку Ткаченко, але Тимченко продовжує наступати.
Гарно перекривається зараз Федір і зміщується в сторону.
Бачимо, Тимченко теж зблизька намагається цілити по тулубу і в голову.
Ой-ой-ой, який лівий збоку в голову від Тимченка.
Ну, молодець Тимченко. Втративши стільки сил, він все ще у грі, все ще намагається, хоч видно, що сил там майже немає. Намагається на ногах іти.
Ловить, ловить, да. Ловить Федора.
Пробиває зараз Ткаченко лівим хуком.
Випадає капа тепер у Олексія Тимченка.
Ну, чотири один у нас по капі.
Ні, ні, я помилився, у Федора.
А, невже знову Ткаченка? Тоді п'ять нуль. п'ять нуль по випадінням капи. Ну, дійсно, такий цікавий момент, як на мене, трошки недосвідчений Ткаченко. Ну, інакше важ, важко це пояснити, типу, такий момент нетиповий, коли аж так часто випадає капа.
Дуже такі моменти можуть вплинути на хід поєдинку. Тим більше в такому протистоянні, коли тебе противник постійно пресингує і навіть не дивлячись на те, що пропускає багато ударів, також відповідає влучаннями.
Тимченко зближується, але пропускає зараз двійку у виконанні Ткаченка. І ще, так, насуває ще Ткаченко.
Ще одну.
Ну от знову цілить він по тулубу своєму опонентові, але Тимченко непохитний. Його ці удари сьогодні не вражають. Трошки мені бракує от роботи ногами в виконанні Ткаченка, розвертати свого опонента, міняти кути, рвати дистанцію. Це могло б бути дуже помічним проти такої опозиції.
Так, так, він починав цей раунд саме так, як ти сказав, але, видно, ноги вже трішки втомились.
Мабуть, мабуть, остання хвилина в нас лишається до кінця цього бою.
Часто всередині самого раунду і поєдинку е, забуваєш про настановки, які тобі давав тренер в куті, і просто піддаєшся більше емоціям.
Можливо, саме так зараз і відбувається з Ткаченком. Все ж таки лише другий професійний бій. Звісно, що емоції, нерви теж десь даються в знаки. Ух, зараз Тимченко прекрасно цілить ближнім хуком. Хоча й Ткаченко в розріз теж пробиває. Аперкот плюс боковий у виконанні Ткаченка, і тут же відповідь від Тимченка.
Низько головою до Тимченко, отримує удар по затилку.
Час робити кінцівку, заключні тридцять секунд цього бою ми зараз дивимося.
Тулубом зараз грається Ткаченко.
Небезпечно головою до Тимченко. Гарно-гарно вмикає ноги зараз Федір.
І от останні атаки зараз у виконанні Ткаченка. Тимченко пропускає, але віддає хуками і... Номер шість. Падіння капи номер шість в чотирьох раундах. Останні секунди. І на цьому бій завершується. Ну що, навряд чи буде в нас якась інтрига на оголошенні. Ткаченко наближається до своєї другої професійної перемоги. Ну, менше з тим, чекаємо на суддівський вердикт.
Суддя один. тридцять вісім тридцять сім на користь Федора Ткаченка. Рефері два. тридцять дев'ять тридцять шість на користь Федора Ткаченка. Рефері три. тридцять дев'ять тридцять шість на користь Федора Ткаченка. Отож переможцем цього двобою стає Федір Ткаченко!